Чергова зустріч Панютинського селищного голови з панютянами відбулася у четвер. Що обговорювали, на що скаржилися, до чого домовилися – у наступному матеріалі Ольги Бондаренко.
Квартальна Галина Миколаївна особисто ходила, запрошувала на зустрічі з Панютинським селищним головою мешканців свого кварталу. Обійшла ніби всіх, прийшло відсотків п'ятдесят.
Во-первых, такое время, что люди, много людей на работе. Они поприходили, но э, время такое, что людей дома нету. В основном пришли кто? Пенсионеры и те, которые не работают.
Депутаты все.
Стовідсоткова явка депутатів Панютинської селищної ради прийшли свого голову підтримати. Проблематику останнього року знають, причини також, розповідає Наталя.
На решение никто не дает.
Але роблять, звітував Панютинський селищний голова Олексій Корпан, за свої бюджетні кошти підлатали вулицю Леніна, на найпроблемніших за спонсорські щебенем ями закидали. сто тридцять два тисяч субвенцій із держбюджету на дороги так і не дочекалися.
Там насыпали, там ушло, и, и неизвестно, куда деньги деваются. Он, он говорит, что э, не дают бюджета, нету бюджета. Так что, э, пенсионерам закатывать рукава, да, асфальтировать сам, что ли?
Вже самі панютяни купують вуличні ліхтарі і лампи, якщо хочуть, аби біля їхнього подвір'я світло було. Таких добровільців близько півсотні знайшлося, розповідав Олексій Корпан. У бюджеті на світильники грошей немає. Лампи просять економні купувати, щоб надовше і на електриці заощадити можна було, аби вкластися в ліміти.
Включаем свет только в часы пик, когда люди идут вот вечером, вечерние часы, ночью с часу до полтретьего горит свет, когда люди идут со второй смены с завода. Мы не имеем права допустить, чтобы нам отключили электроэнергию, если мы вы- вылезем за лимит и нас отключат. Этого допустить ни в коем случае нельзя, потому что потом включить его очень трудно. Поэтому прошу понимать ситуацию.
Далі говорили про сусідство кладовища і звалища. Принаймні сміттєвози відходи на смітник вже не вивозять. Хотіли огородити цвинтар, але куплений паркан так і не встановили. Нікуди, пояснювалося зібранню. Не земля навколо, а сміття. Згадали про бродячих тварин, ремонт покрівель багатоповерхівок, запланований ремонт у другому дитячому садочку, лазні. Панютяни обурювалися, що позрізали колонки, а в маршрутку беруть не більше трьох пільговиків.
На якому основанні нас, пенсіонерів, не пускають три чоловіка і все, він стоїть, бог і цар на дверях.
На сегодняшний день маршруты э, Панютинского соединения считаются міжміськими, потому що він за пределы города виїжджає. А то, що по трьом, э, ну це вже договоренность э, местных властей з перевозчиком, хоча прямого подчинения нема. О том, що три чоловіка перевозить э, льготного контингента.
Запитання змінилися звинуваченнями. Тут згадали бюджетний кодекс, адмінреформу. Чутки про закриття селищної ради серед людей з'явилися, пояснював панютинський голова, через журналістів, які останні тижні не так висвітлюють події у селищі, а тим паче його сходи.
Я не раз говорил, Журналистам нашим, лозовским, что это не первая встреча. Нет, все равно показывается, что это первая встреча, акцентируется целенаправленно. Я считаю, вот благодаря такой вот непродуманной политике и вводятся вот такие кривотолки в обиход.
Ніхто ради не закриває, заспокоювали людей, зібралися не задля обопільних звинувачень чи з'ясування кращих, гірших.
К сожалению, действительно, ограниченность бюджета як поселкового, так і городского. Э, законодательна база с- не, недосконала. І не всі питання, які, ну, казалось бы, очевидно, решить можна, не всі вони, возможно, решаются или не решаются так, як ми хочемо, или решаются не так оперативно, як нам хочеться. Поэтому я хотів би, щоб е, по результатам цієї встречи ви для себе поняли і е, винесли висновком про те, що ніхто на, на, ні на кого канат перетягувати не собирається. Нам за- ми заінтересовані, щоб вам було хорошо, удобно і комфортно жити. І независимо от того, хто більше зробив цьому, для рішення цього вопроса, селищний голова, чи місь- чи міський голова, чи депутати, чи Укрспецвагон, чи якісь другі підприємства.
Завершилося зібрання подякою панютинському голові і аплодисментами.